Від початку російського вторгнення наша армія отримала чималу кількість трофейної військової техніки. Збройні сили України успішно використовують її проти ворога.
Треба, кожен день треба все більше і більше, і більше, і більше. Тому що цю погань треба давити, цю погань треба виганяти з нашої, з нашої землі. Вона отравляє її.
Втікаючи, окупанти найчастіше залишають гусеничні та колісні бронемашини, самохідні гаубиці, танки і боєприпаси до них. Лише за два місяці війни українці захопили російських танків більше, ніж було на озброєнні нашої армії. Цей танк приїхав захоплювати Україну, а зараз, захоплюючи, працює по колишнім власникам. Захоплені Т сімдесят два Б три стають в стрій українського війська. Після незначного ремонту та злагодження танкісти виконують завдання за призначенням.
Приїжджаємо на позицію, відбиваємо свою точку розположення, получаємо вказівки цілі, координати цілі. По планшету я висчитую всі розрахунки, які потрібно для бокового уровня, для стрільби з закритих позицій і для зімоталки. Даю наводчику цифри, по яких він наводиться, і от працюємо вже по даним координатам по цілі.
Головне озброєння Т сімдесят два Б три – ста двадцятип'ятиміліметрова гармата з поліпшеною балістикою. В цього танка є особливості, але наші військові швидко його опановують.
Моя справа привезти екіпаж на роботу і бистренько уїхати, щоб екіпаж остався живий і ідентичну машину, бо я розраховую, що ця машина на параді вже в нашому буде участвувати, ну, в честь побєди України.
Збройні сили, звичайно, дякують за техніку і попереджають російських загарбників. Залишити техніку та здатися в полон – це єдиний шанс поїхати живим з української землі.